А зараз пропоную вам прослухати віршики про іграшки та спробувати вивчити один із них. Ведмедик. Впав ведмедик на підлогу, відірвали йому ногу. Все одно він самий кращий, не віддам його ні за що. М'яч. Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Годі, Танечко, не плач, не потоне в річці м'яч. Літак. Ми літак самі збудуймо, в небо синє попрямуймо, політаймо над домами і повернемось до мами. Бичок. Іде бичок, хитається, зітхає на ходу. Ой, кладочка кінчається, я зараз упаду. Грузовик. Ми кота хотіли нині покатати на машині. Кіт кататися не звик, перекинув грузовик. Зайчатко. Про зайча дівча не дбало, від дощу не заховало, ждати помочі ні звідки. Геть промокло аж до нитки. Козлик. Козлик в мене є рогатий, я сама його пасу. Винесу на двір із хати, в сад зелений віднесу. Заблукає він в саду, я сама його знайду.